Ну, позитивним я бачу, яка ситуація. Перше питання, що він дійсно, скажімо так, став очільником Національного банку в досить складний економічний час. І йому треба було от вибирати між е, гіршим, як то кажуть, і, і, і найгіршим. Я вважаю, що глобально він зі своєю, зі своєю роботою справився, тому що все-таки на якомусь етапі курс зафіксувався і дестабілізувався. Тому що для, для підприємств, для бізнесу, для банку, для простих людей теоретично немає різниці, який є курс долара там, до гривні чи там, до, до євро і так далі. Але основне питання, щоб цей курс був стабільний. Бо, бо тільки стабільний курс дає можливість розвитку будь-якого виробництва. Бо коли ви купуєте комплектуючі за е, валюту чи товар за валюту, після того ви його, наприклад, продаєте, якщо ми говоримо про там продукти харчування, чи там ті, які продаються через супермаркети, то є це до дев'яноста днів, шістдесят-дев'яносто днів на оплату, відповідно, зрозуміло, там гуртова торгівля, то це приблизно тридцять днів відтермінування платежу, то ми всі прекрасно розуміємо, якщо курс не є стабільний, то люди через тридцять днів не в стані забрати навіть ті кошти, які вони заінвестували в виробництво. Такі речі не можуть тривати безкінечно. Тобто такі, да, може бути там місяць, два, три, чотири, п'ять. Після того підприємство все рівно не буде в стані оплачувати свої, значить, зобов'язання, і результат буде один і той самий. Я думаю так, що президент України Петро Порошенко, значить, він свого часу ще при команді Ющенка був головою наглядової ради Національного банку. Звичайно, в нього є на то діло свої погляди, я думаю, і є своя команда, свої фахівці, яких він хоче там бачити. Наскільки ті фахівці будуть краще працювати, чим Степан Кубів, мені, ну, тяжко сказати. Бо я вважаю, що все-таки Степан Кубів очолював один з найбільших іноземних банків нашої країни в певний досить довгий період. От, і він є фахівець банківської сектору. Може, він не, не, не працював в Національному банку як регулятор, от з тої сторони, але з тамтої, з другої сторони, будучи в шкурі банків, він, він розуміє заходи, він розуміє, що потрібно банкам і як, як це все робити. Звичайно, ну, ніхто ідеально не працює і були свого плану помилки, але в глобальному, я думаю, що можна оцінити його роботу досить позитивно.